Усім привіт! Це знову нічні новини. Перше, що я хочу сказати, щоб ви під цим відео, по-перше, поставили свій лайкосик, я простежу, що ви поставили. Далі зробили чорну кнопочку підписатися сірою, я це теж перевірю, ясно? А також написали в коментарях свої виклики саме під цим відео. Бо тоді я їх обов'язково побачу, пролайкаю і виберу ті, які ми будемо знімати. Бо зараз у нас ніяких викликів немає, на жаль. Далі серіал "Кошмар наяву". Все в нас вже готово, абсолютно все. Ми його будемо знімати цієї зими, якщо буде сніг. А якщо не буде, то все рівно будемо знімати. І поки що у нас планується 6 сезонів. Можливо, потім ми зробимо навіть 7, якщо буде маленькі фрізькі лоша в нас. Ну, або в загальному якісь маленькі лоша. Ліпіціан чи ще андалузьке, чи ганноверське лоша. Все рівно будемо знімати сьому частину. І саме від шляйх треба, щоб було. То тоді буде трошки не виходити. Далі. Фільм "Обсидіан". Знову яблуки попадали. Нехай. <clears throat> Боже, холодно. Серіал. Ой, фільм. Тю ти, блін, путаюсь. Кури, здається, ходять. Нехай. Я ж в селі. Ще собаки гавкають. Фух, страшно. Фільм "Обсидіан" ми будемо знімати аж літом. Наступним літом. Цим вже ніяк не виходить, тому треба буде довго чекати. А фільм "Я вільна" ми будемо знімати весною, бо буде прекрасна пора року. Все. Плюс Ніка ходить. Ну, блін, Ніколь, я тебе приб'ю потім на конюшні. Наш гуляр гуляє собі, як сказала вона. Ось такі у нас поки що виходять новини, і поки що, ну, нічого такого ультраінтересного. Але вийшло відео, звісно, дуже коротким, але все рівно, надіюсь, ви будете писати свої виклики під цим відео. І нагадую, у нас рубрика новенька "Виклик прийнято". І нагадаю, які можна виклики робити спеціально для Мілани. Виклик, допустимо, одягни всі свої недоустки на певного коня. Або в загальному на коня. Там що хтось був. Кури, скоріш за все. А також, допустимо, виклик спеціально для коня, допустимо, Тіфані вдарь когось там, або ще щось там тирим-пирим пішло-поїхало.
Чого ти, блін, там точно Ніка ходить? Щось не впевнена. Ніка, якщо що, це собака. Ой, добре. Далі. Виклик для певного коня, я вже сказала. І в загальному для коня будь-який виклик. Ви придумуєте виклик, пишете їх. Я записую все собі в блокнотик. Всі виклики. Від якого де каналу? Тю ти! Це дійсно пес Ніка. Фу ти! Налякала, думала, що якісь бродячі собаки зайшли на сад. А також, що я там хотіла сказати? Секунду. Я що там хотіла сказати? Ай, я забула. Це ж не Ніка. І не кури. Кур ми загнали. Чужих кур. Ніка в кадрі! Вона як вовк ходить, серйозно. Налякала мене. Гаразд, я буду свої новини закінчувати. Зараз дуже страшно, дуже холодно. І в загальному усім па-па-па-па. До нових зустрічей у нових відео.